Доброго ранку. З вами я, Олександр Бригинець, та YouTube канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у нас головними героями ранкового випуску будуть спочатку Трамп, потім Путін і весь час Зеленський. Так що буде цікаво, будемо говорити про війну, про вибори, про мир і про зміни в світі, які очікуються найближчим часом. Оптимізму мало, але коли ви хочете е, мати більше оптимізму, просто треба знати більше правди, бо правда, вона завжди рятує. Так от, завтрашній день великий і ключовий для е, світу. Це не жарт, це справді так і є. Завтра е, Сполучені Штати планують ввести свої божевільні мита для всіх країн світу. Трамп це сказав так: ми вводимо проти всіх мита, а потім розберемося. Мита дуже високі, це дуже стрімко збільшить вартість товарів. І, відповідно, всі у відповідь введуть свої мита. Це дуже суттєво збільшить вартість товарів в самих Сполучених Штатах. Фактично, це спонукає економіки закриватися. Ну, припустимо, американцям більше споживати американські товари, китайцям китайці, європейським європейські товари. От, але це не заважатиме європейцям споживати китайські товари, а китайцям споживати європейські. Таким чином, Трамп робить все можливе для того, щоб формувався інший ринок, ніж ринок з Сполученими Штатами. Грубо кажучи, всі товари, які йдуть в Сполучені Штати, неконкурентні, вони будуть там дуже дорого продаватися. Всі товари, які йдуть з Сполучених Штатів, неконкурентні, вони будуть продаватися погано. США саме себе заганяє в ізоляцію, і це спонукає колишніх опонентів більше торгувати між собою. До речі, якщо ви думаєте, що я жартую, це не так. От днями вчора відбулася зустріч керівників економік таких країн союзних, як Японія і Північна Корея. Ну, це зрозуміло, тому Південна Корея. Це зрозуміло, тому що це союзники, це партнери Сполучених Штатів, вони знаходяться поруч. Навіть коли я був в Південній Кореї, на якомусь там мисі, мені казали, що ось так, якщо туди подивитись, то там от видно Японію. Я подивився, Японію не побачив, але цілком вірю, що це все поруч. І там ще Тайвань поруч знаходиться, і це такий шматок території, який блокує е, китайське спрямування в русі на північ. Так от ці дві країни провели перемовини про те, як бути в ситуації з санкціями, з митами, хоча це і є санкції Сполучених Штатів. І цікаво, що цих дві країни було не дві, їх було три. Як ви думаєте, яка була ще третя країна? Китай. Тобто виходить, що два союзника Сполучених Штатів, Південна Корея і Японія, та опоненти ворог Китая, Сполучених Штатів Китай, разом провели зустрічі про те, як виходити з цієї ситуації, коли Сполучені Штати введуть мита. Це говорить про одне, що ці всі країни, крім Сполучених Штатів, будуть з собою шукати, між собою шукати економічні стосунки для того, щоб заповнити оці ніші, які виникнуть при торгівлі Сполученими Штатами. Так, Сполучені Штати дуже великий ринок. Для багатьох країн, особливо для Китаю, це неймовірно великий ринок, тому що основна маса товарів іде туди. Але їм доведеться шукати інші місця, куди його продавати. В Росію вони дуже багато продавали, ну, більше продати не можуть, просто там просто низька ємність ринку. А от європейський ринок, який є другим після Сполучених Штатів, тому що коли ми говоримо, що Китай друга економіка світу, це трошки правда, а трошки ні, тому що насправді друга економіка світу Європейський Союз. Оскільки він має одну митну систему і в багатьох випадках одну валюту, то навіть сама економіка території, яка стосується євро, тільки вона вища, більша, ніж китайська. Таким чином, абсолютно зрозуміло, що вони зараз підуть на зустріч одне одному, багато про що почнуть домовлятися, і це спонукатиме всі інші країни об'єднатися між собою, принаймні економічно. Таким чином, чи можна це назвати великим успіхом Сполучених Штатів? Ну, навряд чи. До речі, один з економістів американських написав, що така позиція Сполучених Штатів може призвести до краху долара. Це так. Він називає фактори, які впливають на курс долара і на його значущість в світі, але він не наводить головний фактор. А головний фактор, як на мене, це Збройні сили Сполучених Штатів. Збройні сили Сполучених Штатів, які контролюють першу економіку світу, плюс вони контролюють другу економіку світу, якою є Європейський Союз. Плюс вони економ... е, е, значить, контролюють четверту економіку Сполучених Штатів, четверту економіку світу, якою донедавна була Японія, зараз вона п'ята, а четвертою стала Німеччина, але все одно, ось бачите, це всі країни, ну там в п'ятірку входять чотири економіки світу, які контролюються збройними силами Сполучених Штатів. Відповідно, в цих країнах долар є дуже важливим, а відповідно і всі інші країни в всьому світі віддають перевагу саме долару. Якщо всі країни в світі почнуть потихеньку відмовлятися від долара, цей долар починає, почне втікати з цих країн до себе назад на батьківщину, і йому треба буде думати, що робити з цим доларом, тому що надлишки долара будуть надзвичайно великі. І е, оці всі борги, які сьогодні є у Сполучених Штатів, їм доведеться їх платити, а не просто друкувати нові і нові долари. І ці борги, ну, неймовірно вищі, ніж е, те, що вони могли би давати е, на допомогу і підтримку е, країн НАТО і, і допомагати у війні Україні. Тому взагалі дивна позиція, яку вибрав собі Трамп. Ну, це його, звичайно, право, але вже як є. До речі, дуже прошу вас перепощувати цей текст, цей, це відео. Це дуже важливо для донесення інформації і до людей, і для того, для того, щоб YouTube бачив, що це цікаво. Крім того, дуже прошу вас коментувати тексти, лайкати. YouTube це дуже любить, і, ну, я теж, чесно кажучи, дуже люблю, так що дякую вам. От, і переходимо до наступної теми. Це тема е, Путіна. Чи виграє Путін від того, що вводить мита такі великі Трамп? Так, думаю, виграє. Чому? Тому що коли світ почне шукати економічних зв'язків в, поза Сполученими Штатами, одинадцята економіка світу, Росія, хоч вона і зруйнована, і зайнята Китаєм, вона теж буде викликати певний інтерес. Ну і, умовно кажучи, що робити Європі, яка зріджений газ зараз купує у Сполучених Штатів? Якщо вони введуть оці санкції, які заплановані по забороні всієї американської продукції в Європі, то, відповідно, де брати зріджений газ європейцям, якщо не американський? Ну, в світі не так багато місць, звідки вони могли його доставити, і в даному випадку є небезпека, що серед інших джерел почнуть розглядати варіанти і російські. І в такому розумінні всякі дурниці, які робить Трамп, вони вигідні всім його опонентам. А Росія точно не друг Сполученим Штатам, і точно їх опонент, і точно вона може на цьому теж трохи виграти. Не стільки, скільки всі інші, але все-таки економічну ізоляцію це може послабити, тому що в даний момент всі будуть думати, як боротися з санкціями, вони ж мита Сполучених Штатів. Тому Це, це, на жаль, і в інтересах Росії певною мірою, і трошки зашкодить і Україні, хоча, якщо говорити про пряму торгівлю з Сполученими Штатами, то у нас вона ніяка, і це ніяк не вплине ні на наші ціни, ні на їхні. От, і таким чином, ну, ми маленька економіка і мало що купуємо у Сполучених Штатів. Так що, тож для нас це в прямому розумінні не так небезпечно. Так от, повертаючись до Путіна. Дуже цікавий текст вийшов на, в одній з російських англомовних видань. І це було, ну, про Зеленського. І дуже цікава історія, вона фактично підтверджує все, що я сказав про Зеленського, про змову Путіна і Зеленського. В чому це виражається? Це виражається в тому, що е, Зеленського хочуть вдруге обрати президентом і хочуть це зробити, е, отримавши паузу в війні, і Сполучені, і Сполучені Штати можуть це підтримати, і Росія це підтримує. Але ідеологія у них інша. Вони говорять про те, що вони будуть готові підтримати вибори фактично в Україні для того, щоб знести Зеленського. І вони дуже жорстко виступають проти Зеленського, що, безумовно, є е, свідченням того, що вони його підтримують. Чому? Тому що е, хитрість політики Російської Федерації в тому, що вони знають ставлення до позиції Російської Федерації в Україні. Вони знають, що все, що говорять в Росії, все сприймається навпаки в Україні. І тому вони використовують цей фінт з гострою критикою, з гострими заявами проти того, кого б вони хотіли підтримати. Хочете приклад? Я вам наведу такий приклад. У вісімнадцятому році, напередодні виборів, вкотре, значить, Росія ввела санкції проти відомих українців. Вони були введені вже тоді не перший раз проти мене, бо проти мене санкції були введені ще в чотирнадцятому році, але у вісімнадцятому році вкотре раз там їх продовжили. І там був дуже довгий список, ви його можете знайти, він дуже цікавий. Так от, що знаєте, що дуже цікаве? Що в цьому списку є персонажі, які точно є великими ворогами Росії. Ну, припустимо, Добкіни брати. Вони ж такі величезні вороги, вороги, правда? Але вони були включені в цей список. І там було ще дуже багато таких. Для чого це робить Росія? Вона це робить для демонстрації всім, що це, мовляв, не наші люди. Це все одно, що взяти, коли є твій розвідчик, чи якийсь розвідник, чи якийсь агент, сказати: ні-ні-ні, це не наш, ви нам його видайте, ми його зараз тут розстріляємо, це такий ворог. І Росія це абсолютно чітко, значить, артикулює. Яку причину вони називають, чому Зеленський поганий? Отаку причину. Зеленський не хоче йти на територіальні поступки. І треба обрати іншого президента, щоб він пішов на територіальні поступки. А, а, а. Хто може піти на територіальні поступки Росії? Відповідь – ніхто. Не існує в Україні такого кандидата, який би міг е, стати президентом і при цьому піти на, тери- на територіальні поступки. Це хто буде? Залужний? Буданов? Порошенко? Ну хто? Ну, ну назвіть мені хоч одне прізвище людини, яка має рейтинг більше одного відсотка і яка може піти на територіальні поступки і підписати угоду про капітуляцію е, і визнати е, окуповані території російськими територіями. Таких людей в Україні немає. Тому розмови про те, що треба обрати іншого кандидата, а не Зеленського, для того, щоб він підписав угоду про капітуляцію, це смішно. І у, в цій частині ми всі розуміємо, що це смішно. Але коли вони говорять про те, що значить, в Росії ненавидять Зеленського, багато хто в це вірить. Чого? Ну їм здається, ну як же його ненавидіти? Як же його ненавидіти? Він же сказав, що Путін помре. Ну да, Путін помре, і я думаю, що сам Путін, в принципі, здогадується, якщо він не лежить в холодильнику, як дехто каже вже, то навіть якщо він живий, то він точно знає, що він помре, і, ну, до речі, і Зеленський помре, і, до речі, і я помру. Та що там, не хотілося вам казати, але, чесно кажучи, то і ви помрете. Тому у даному випадку це виглядає достатньо смішно. Але факт залишається фактом, що ця публікація, вона дає нам пояснення, що вибори таки можуть відбутись найближчим часом. І формально Росія, даючи нам оце вікно на проведення виборів, буде говорити про те, що це для того, щоб зняти ненависного Зеленського. І що більш ненависного вони його будуть називати, тим більше буде рости його рейтинг. І тому абсолютно зрозуміло, що змова існує, домовленість існує, і вони граються в ці вибори, і є дуже велика небезпека, що вони можуть обдурити український народ, тому що український народ дуже легковірний. Він вважає, що Росія може говорити правду. От дивовижно, як вони в це можуть вірити? От чого ж ні? Вони передали плівки про те, що Порошенко гроші з Москви кудись там вивозив. Люди в це повірили деякі. Тепер вони, тепер Путін говорить, що він погано ставиться і хоче поразки е- Зеленського. Народ теж в це вірить. І якщо порівняти ще ці два факти, що значить, вони дають плівки проти Порошенка і дають час, можливість швидко переобратися Зеленського, то картинка стає абсолютно зрозумілою. Але, здається, зрозумілою вона стає не всім. Дехто її не розуміє.
Тому дуже вас прошу, хто дослухав до кінця, дуже прошу вас не полінуватися, а поширити цей матеріал де завгодно, дати можливість це почитати іншим людям. Можливо, хтось додасться до тих, хто розуміє ситуацію. А це дуже важливо, тому що на носі у нас великі події. Я не зміг сьогодні все розказати, тому що формат моєї, моєї ранкової, обідньої, вечірньої випуску це п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, скількись там хвилин. Він вже вичерпаний. Повернемося до нашої розмови в обід. А вам дякую, що ви були зі мною. Гарного вам дня. Слава Україні!